Доброго вечора понеділка. Бажаю вам команда новин Суспільного. Я Тетяна Рева, переклад жестовою мовою від Галини Абраменко. І сьогодні розповімо про таке. Перший день реєстрації на мультипредметний тест. Як подати заявку.
Вчителі допоможуть правильно зареєструватися.
Оперували 9 годин поспіль. Як почувається нині пацієнт, у якого діагностували розрив аорти.
Він живий, він поруч.
Безоплатні заняття з української, де у Черкасах можна поліпшити державну мову.
Внутрішньо виникла якась потреба.
Від сьогодні розпочалась реєстрація на національний мультипредметний тест для абітурієнтів. Вона триватиме місяць до 3 травня, розповіла методистка обласного центру зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти Тетяна Федоренко. Каже, цьогоріч зареєструватися легше, адже всі реєстраційні форми діти заповнюють в електронному вигляді без паперових копій документів. Як школярам такі нововведення, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Замість канікул одинадцятикласники Богдан, Роман та Ліза прийшли в школу, аби зареєструватися на національний мультипредметний тест.
Зараз потрібно ознайомитися повністю з документом.
Тут, каже школяр Богдан, спокійніше.
Щоб впевнитись, що я правильно зареєструюся і не втрачу цілий рік, і не буду просто цілий рік вдома сидіти, і мені також вчителі допоможуть правильно зареєструватися.
Учні заповнюють дані на сайті Центру оцінювання якості освіти. Одинадцятикласник Роман Давидов говорить, коли усі документи подані, до тесту почне готуватися інтенсивніше.
Почну активніше, тому що в мене є певні, скажімо так, хвости, які потрібно попідтягувати з всіх предметів, тому працюємо.
Класна керівниця учнів Олена Клименко розповідає, більшість школярів реєструються вдома самостійно, та тим, кому потрібна допомога, не відмовляють.
Звертаються до вчителів за такою допомогою, можливо, більше психологічною допомогою, можливо, десь якісь нюанси виникають або запитання, щоб зосередитись на чомусь, то ми надаємо таку допомогу, працюємо навіть і в канікулярний період.
Цьогоріч школа менш залучена до НМТ, ніж торік, пояснює директор закладу Валерій Завіновський. Каже, паперові копії документів нині не потрібні, усе сканується та відправляється електронно.
Здавалось би, у школи турбот стало менше, але свою відповідальність за наших майбутніх випускників ми відчуваємо. Максимально тісна і конструктивна співпраця на предмет консультацій по різних предметах, залежно від того, які акценти у наших випускників, вони проводяться і будуть проводитися Квітні-травні місяці.
Як розповіла методистка обласного центру ЗНО та моніторингу якості освіти Тетяна Федоренко, у межах тесту передбачені два обов'язкових предмети – українська мова та математика, а також один предмет на вибір – історія України, фізика, хімія, біологія та іноземна мова.
Після опрацювання всіх реєстраційних документів в регіональному центрі у персональному кабінеті буде сформований сертифікат, і не менше ніж за 10 днів до основної сесії кожен учасник в персональному кабінеті отримає запрошення, де буде вказано дата, місце і час проведення тестування.
Ті, хто з поважних причин не зможе скласти тест у визначений період, матимуть додатковий шанс, говорить Тетяна Федоренко. Основна сесія буде проходити з 5 по 23 червня і додаткова з 11 по 24 липня. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Чотири функціональні та комфортабельні шкільні автобуси отримала Черкащина від доброчинників з Франції завдяки сприянню Міносвіти, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Їх розподілили між Драбівською, Ротмістрівською, Балаклеївською та Єрківською тергромадами, враховуючи нагальні потреби. Нагадаємо, у 2022 році за рахунок державного та місцевих бюджетів вдалося закупити для області 22 шкільні автобуси. Збільшили кількість тварин та налагодили систему закупівлі кормів. Так нині працює одне із підприємств Черкащини, яке займається тваринництвом, розповів його директор Анатолій Іщенко. Каже, за рік повномасштабного вторгнення декілька місяців працювали у збиток. Зараз же отримують прибуток, хоч і менший, ніж до повномасштабного вторгнення. Більше у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Це теля народилось декілька годин тому, розповідає доглядачка Наталія Діброва. Під час першого годування йому потрібна допомога.
Підсуваю, цицьку в рота ложу, а є самі стоять і сосуть.
Нині період, коли народжуються малюки, тож роботи, каже пані Наталія, вистачає.
Прийшла, прибрали, обійшли, подивились, завезли їсти, дать телятам їсти.
Саме в такий період торік цю ферму застала повномасштабна війна, розповідає директор підприємства Анатолій Іщенко. Перше, що відчули – брак кормів та їх суттєве здорожчання.
В цьому році всі питання поступово вирішені, збалансували і годівлю, і заготівлю, і закупили всі корми, тому що минулий рік було дуже дорого все.
Загалом на цьому підприємстві три господарства – молочна ферма та два м'ясного напрямку. Свою продукцію постачають у ресторани та мережі супермаркетів, розповідає керівник напрямку тваринництва Михайло Зеленко. Каже, можливості мають великі, та реалізувати їх складно.
Ми навіть участвували в Саудовській Аравії на ярмарки. Ми там отримали гідну оцінку, і є така можливість експортувати в Саудовську Аравію. Але, на жаль, війна І логістика не виходить на даний час.
Повномасштабна війна вплинула й на дохід, говорить пан Михайло. Він ледве покриває витрати на утримання худоби.
М'ясо яловичини не набрало тої вартості, якої би хотілося. М'ясо свинини, курятини за рік підвищилася ціна на 40% приблизно, а яловичина тільки на 10%.
Та попри труднощі з логістикою і зростанням цін на утримання, кількість поголів'я вдалося збільшити, каже чоловік. Нині на підприємстві 2276 тварин, що на 30 більше, ніж торік.
Рентабельність приблизно составляє 3%, але це дозволяє нам платити податки, виплачувати людям зарплату.
Зі слів начальниці відділу організації виробництва тваринницької продукції Лідії Гармаш, нині на Черкащині працює понад 200 сільськогосподарських формувань. За рік повномасштабної війни, каже, всі вони зіштовхнулися з труднощами, але ніхто не згорнув роботу.
В сільськогосподарських підприємствах області утримується 104 тисячі голів великої рогатої худоби. Цей рік поголів'я корів збільшено в сільськогосподарських підприємствах на 300 голів.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Добре почувається та проходить реабілітацію. Мова про черкащанина Романа Воронова, у якого діагностували розрив аорти, найбільшої судини організму, розповів Суспільному кардіохірург Олег Журба. За його словами, летальність серед хворих із такою недугою висока. Оперували чоловіка 9 годин, знижуючи температуру тіла до 25 градусів. Як нині себе почуває пацієнт, дивіться у сюжеті Тетяна Недбайло.
Зрозуміло, ніяких болей немає у вас. Задишка, можливо, є.
Можливо, трошки є.
Трошки задишка є.
Минуло 2 тижні, відколи пана Романа прооперували. Ходити самостійно, каже, ще заскладно, тож користується ліфтом і заручається підтримкою дружини. Місяць тому не міг підвестися з ліжка. Нині ж стан поліпшується.
Почуваю себе з кожним днем все краще, краще і краще.
Шанс на друге життя, додає чоловік, отримав 18 березня. Саме тоді він опинився в операційній Черкаського кардіоцентру. Рятували пацієнта протягом 9 годин, каже кардіохірург Олег Журба.
Це одна з найскладніших патологій в серцево-судинній хірургії, коли основна судина дає тріщину і аорта тріскається, і в цьому випадку було розповсюдження, було ушкодження судин шиї. У нас було багато консультацій навіть з неврологами, як правильно зробити.
Чоловік був майже у стані клінічної смерті, пояснює лікар.
Тому що просто було, грубо говорячи, приморожено. За цей час нам треба було дуже швидко виконати основний етап, підшивати судинний протез до судин шиї. Була замінена частина аорти, яка починаючи від клапана і аж сюди Судини шиї були знову імплантовані в новий судинний протез.
Після тривалої реабілітації на пацієнта, говорить лікар, чекає звичайне життя. Повернутися саме до такого і мріє, каже пан Роман.
Вернусь на роботу, так як працював до, буду працювати і після. Планів дуже багато.
Натомість, розповідає дружина пацієнта пані Інна, хвороба навчила їх цінувати кожну мить разом.
Якщо раніше про щось думали, знаєте, така, можливо, і нездійсненна, зараз радіємо кожному дню. Він живий, він поруч. Просто те, що звичайно ми не помічали, тепер ми помічаємо.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Поліпшити українську можна у міському палаці молоді. Там розпочав роботу безоплатний розмовний клуб. У ньому немає ані обмежень за віком, ані за місцем проживання. Головне, говорить вчителька Світлана Рибалка, це бажання спілкуватися державною мовою. Заняття відбувається щопонеділка. Південно-західний район Черкас. Пані Тетяна та пані Олена поспішають після роботи не додому, а на заняття.
Давай не опаздывать на курсы.
Ірина Олександрівна прийшла за кілька хвилин до початку. Пояснює, чому.
Дуже-дуже хочу навчитися гарно розмовляти.
Раніше російськомовна, а зараз...
Зараз тільки українською.
Та все змінила війна.
Душа попросила. Серце.
Її відчула на собі Марина Звонарьова, жінка з Маріуполя.
Внутрішньо виникла якась потреба вивчати українську, розмовляти її. Займаюся з викладачем і узнала за ці курси і теж стала сюди.
Навчатиме українською вчителька спеціалізованої школи номер 28 Світлана Рибалка. Одразу знайомить із правилами.
Говорити по черзі, говорити коротко, говорити по темі.
Урок розпочинається з питання, що робить кожного щасливим.
Я Тарас. Я щасливий майже завжди.
Правила звертань, поповнення словникового запасу та головне, каже пані Світлана, навчити слухачів не боятися говорити українською.
І стати в першу чергу, ну, мабуть, не друзями, а однодумцями. У нас одна мета, одне прагнення, щоб навколо лунало якомога більше всього українського.
Стати учнем таких безкоштовних занять може містянин будь-якого віку, говорить директорка Черкаського палацу молоді Олена Петрова.
Коли ми створювали адаптаційний центр «Простір розвитку», ми відразу собі запланували, що в нас буде такий україномовний розмовний клуб.
У планах, розповідає Олена, ще й створити безоплатний розмовний клуб англійської. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. 9 збірних команд з різних міст України взяли участь у турнірі з міні-футболу у неділю до річниці пам'яті Олександра Дерев'янка. Військовий з позивним «Казимір» загинув 3 квітня 2022-го, обороняючи Маріуполь. До служби був представником футбольних фанатів, розповів співорганізатор події Денис Гайда. Таким чином хотіли не лише нагадати про хлопця, а й зібрати кошти на потреби його побратимів. Більше у сюжеті Тетяни Зозулі.
Доки вболівальники розвішують плакати на трибунах, футбольні команди розминаються перед матчем. Черкащанин Роман Черниш каже, познайомилися з Олександром у спортивному клубі, де разом займалися спортом.
Пам'ятаю, що він був добрий, відкритий, завжди міг з ним порозмовляти. Я хочу, щоб ми отримали сьогодні задоволення, пограли, сповнили Сашу.
З Полтави приїхала подруга загиблого Карина Якименко. У них, розповідає дівчина, з хлопцем багато спільних моментів.
У нас спільний досвід – це околофутбол, тільки він вболівав вже в останні роки за «Динамо Київ», а я за «Ворскла Полтава». Ми бачили в Маріуполі тільки коли вже служили разом і прогулювались дуже часто по місту.
У межах турніру відбувається збір коштів на потреби військових побратимів Казіміра, говорить його мама Анна.
Кошти, думаю, я поділю їх на три частини. Одну частину віддам нашій черкаській благодійній «Велике серце». От, на поранених. Одна частина піде на третій батальйон. От, і одна частина піде на «Нарешті ми вдома».
На пам'ять про цю подію гравці залишають підписи на прапорі. Потому перші дві команди вітаються та починається турнір. На трибуні підтримує гравців черкащанин Олександр Пилипенко.
Це крута ідея, щоб вшанувати його пам'ять. Тобто всі хлопці, які грають, всі були з ним знайомі. І я думаю, йому було би приємно з небес побачити це все.
Ідею втілити вдалося швидко, розповідає співорганізатор Денис Гайда, адже кожен з учасників відразу погодився приїхати і зіграти у дружньому турнірі.
Хотіли зібрати команди такі аматорські, там, де будуть друзі Сані, там, де будуть ті, хто його знав. Тому у нас 9 команд і всі мають якесь відношення до нього. Важливо до якихось там річниць або навіть просто без приводу нагадувати про цих людей, про їхні ідеї, про те, за що вони боролися.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
На цьому завершуємо. Зустрінемося о цій же порі завтра. До зустрічі!